У корчмі сидить мужчина, та горілки геть не п'є, тільки блимає очима на той люд, що в ній снує. А корчмар: "Ну що, Микито, чом не п'єш? Сидиш дарма?" Той: "7 днів не буду пити, бо якраз грошей нема". "Ну, а потім звідки гроші раптом візьмеш? Із лайна?" "Ні, візьму, продам у Мошнах я в неділю кабана". А корчмар: "Ну що сказати, хоч ми, звісно, не рідня, до неділі ж наливати буду в борг тобі щодня". П'є Микита, радість має, пропиває кабана, а корчмар, знай, підливає, в нього думка лиш одна. Та в неділю вже Микити у корчмі нема й ноги. В його дім корчмар сердитий суне, щоб забрать борги. І кричить: "Мене дурити геть тобі не до лиця. Ти напив в корчмі, Микито, борг якраз на кабанця. Віддавай його, паскудо, за борги, за те, що п'єш, бо інакше з зали суду у в'язницю попадеш". А Микита зве: "Оксано, нумо, жіночко, вставай. Потихеньку йди, Оксано, до хлівця у наш сарай. Вже свиню потрібно вести до кнура, воно ж весна, бачиш, ще й чорти принесли корчмаря по кабана". Дякую, друзі, за лайк, підписуємось на канал.